Значне ослаблення та зникнення магнітного поля загрожує атмосфері Землі руйнуванням та загибеллю всього живого. Розпад магнітного поля зі швидкістю п'ять відсотків за сто років – це серйозний науковий доказ молодості Землі та її божественного походження. Якщо відмотувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожні сто років на п'ять відсотків, то звичайні підрахунки призводять до висновку, що сто років тому магнітне поле було на п'ять відсотків сильнішим, ніж сьогодні. двісті років тому воно було на десять відсотків сильнішим, триста років – на шістнадцять відсотків, чотириста років – на двадцять два відсотки. Якщо продовжувати відмотувати час назад, то магнітне поле тисячу років тому було в одну цілу шість десятих рази сильнішим, ніж зараз. Дві тисячі років тому воно було приблизно в дві цілих сім десятих рази сильнішим, ніж сьогодні. П'ять тисяч років тому майже в дванадцять разів сильнішим, ніж нинішнє, а десять тисяч років тому воно було б сильнішим у сто сорок один раз. Воно перевищувало б силу магнітного поля плям на сонці. Таким чином, простягаючись назад більш ніж на шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Передбачати розпад поля на мільйони років тому неможливо, це наука. Життя на нашій планеті було б неможливим за такого сильного магнітного поля. Воно просто розплавило б Землю. Тому науково доведено, що Землі лише близько шести тисяч років. Це відповідає біблійній хронології.